Ви знаєте, за підсумками цього періоду можу стверджувати одне, що колектив нашого університету так посоромив тих клікуш, які е, нас з різними страшилками е, мали змогу, тільки мали де змогу, і бажаючи порушити стабільність, розказували про нас нісенітниці, бажали внести некерованість в університету і так далі. А, але я думаю, що ми можемо чітко сказати, що в них не вийшло. Колектив стабільно розвивається, ми живемо своїм стабільним академічним життям і, е, життям, і те, що відбувається в колективі, як ми сьогодні живемо, далеко не гірше, а в деяких аспектах набагато краще, ніж було раніше. Перевірка була не одна. За дев'ять місяців мого е, керівництва було чотири перевірки. Одна, два місяці фінінспекція і три державна інспекція навчальних закладів. Тому дійсно працювати, коли постійні перевірки, це, це дуже-дуже непросто. Але перевірка, передусім, це до, до всього треба відноситись спокійно. Це аудит, який дає можливість тобі виявити недоліки і е, працювати над ними, над, розробляти заходи і ставати краще. Тому е, я абсолютно спокійно відношуся і до тих зауважень, тому що фізично я молодий ректор. І фізично е, виправити е, ті е, зауваження, які нам дали, які накопичувалися роками, скажімо, це дуже непросто. Ну, які зауваження? У нас є малочисельні групи, які формувалися не за один рік. Тобто є групи, які менше десяти осіб. Це різні спеціальності, це різні напрямки. Ми їх беремо, е, е, хочемо звести на е, спільні потоки, скажімо, читати лекції. Але це дійсно малоефективно. Але це за рік не зробиш. Друга проблема, якщо брати останню перевірку. Е, на восьме квітня, у нас першого квітня звільнилося вісімнадцять осіб, я вже говорила, шановних професорів і докторів. І ясно, що по ліцензійних умовах, є певні ліцензійні умови, коли, на, коли зараз при, при цьому законі про освіті має очолювати доктор наук кафедру. От в мене шановний радник, да, Валентин Іванович змусив першого
Апреля, <laughs> квітня.
квітня піти, а перевірка була на восьме квітня. І це записано в зауваження в те, що не виконуються ліцензійні умови, розумієте? Ви розумієте, за тиждень не зможна вирішити цих проблем.
За сім, за тиждень, за сім.
Але що зроблено? Ми сіли і попрацювали із нашими потенційними аспірантами, докторантами, і ви і побачили, що, хто може, хто може захистити дисертації, як виправити цю Цю проблему. І ми зараз щонайменше, ви до мене через рік прийдете на брифінг, я вам відзвітуюся, щонайменше десять докторських і двадцять кандидатських у нас буде за цей рік. Тобто потрібен час. І сьогодні, от ми тільки що з Василем Івановичем говорили про те, що ми переспілкувалися, ми брали завідувача кафедри, був проректор з науки, і говорили з кожним, хто займається науковою роботою. От виявили, немає установки. Василь Іванович, якої установки?
Вона вже є, да, насос, вона вже є, вона вже куплена.
Вона вже... Ми вже купили цю установку.
Вона вже є, стоїть в лабораторії, працює, до речі, вже дуже добре. Так що аспірантам є чим працювати.
Да. Які... Для того, щоб захистилось дві роботи, виявляється, да, докторські, не хватає, докторська і кандидатська, не хватало установки. І вона виявила, що ну, не так дорого коштує, а ми ж зараз уже трошки підекономили гроші. Купили ці е, установки і зараз будуть ці доктори. Тобто, отакого плану е, е, були зауваження до е, структурних, е, до структури університету, структурних підрозділів. Ці структурні підрозділи були е, вже багато років підряд. І ви розумієте, розібратися в його ефективності за ці місяці, коли в тебе кожний місяць, це ж перевірка, одна перевірка, перша була два місяці підряд Держфінінспекції, коли я тільки прийшла. Інша перевірка там була десять, ні, та була два тижні, потім десять днів перевірка, потім, ви ж розумієте, перевірка поїхала десять днів, потім треба розробляти заходи, писати, тобто ти ще десять днів просто дивишся і виконуєш те, що вони показали. Я думаю, що це е, всі моменти, які е, практично усунуті, і хочу сказати, що е, по тих заходах, коли ми написали, ну, по-перше, ми дійсно написали багато і зауважень, і пояснень з приводу акту, тому що дійсно дуже багато було перевірено, це перше. А по-друге, на момент, за е, час перевірки і за е, два тижні, які пройшли перевірки, сімдесят п'ять відсотків тих зауважень, які нам були висловлені, вони були усунені. Тобто це... Це, це абсолютно нормально робочий процес. Ну, скажімо, я думаю, що це вже, вже сфера такої наукової діяльності, але коли е, вчена рада і е, має бути наказом ректора введено в дію те чи інше рішення, прийняте вченою радою. Ну, ми приймали розпорядженням. Чесно, я не знала, що це має бути розп... не наказ, а не розпорядження. Ось такі формальні підстави. На три листка у нас було описано тільки, що в нас було там десь щось не підшито, не прошнуровано. Ну, прошили, прошнурували.